Привіт, друзі! Скажіть, будь ласка, у вас є будь-яка соломинка? Якщо так, то тоді я вам покажу, як із неї зробити піпетку. Це дуже цікаво. Для цього нам потрібно ось такі дві прозорих ємкості. Одна із них з водичкою, а одна порожня. Та ось така соломинка. Ми беремо нашу соломинку та опускаємо у водичку. Скажіть, будь ласка, що ви помітили? Так, що у нашу соломинку набралась вода. Тепер нам потрібно пальцем закрити зверху отвір у нашій соломинці та витягнути її з водички. Ось подивіться, водичка так і залишилась у соломинці. Потім переносимо до порожнього стаканчику та відпускаємо палець. Ось і все. Що ви помітили? Що водичка витекла, коли я забрала палець із зверху. Знову опускаємо, соломинка набралась водичкою. Закриваємо верх пальцем, щоб повітря туди не заходило. Виймаємо. Ось подивіться, водичка у соломинці. Та переносимо у пустий стаканчик. Відкриваємо пальцем отвір, туди потрапляє повітря і водичка виходить. І знову. І автоматично наша соломинка перетворюється у піпетку. Ось так. Так можна усю водичку із цього стаканчика перенести у цей. Спробуйте і ви повторити за мною. До зустрічі!